Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про професійно-технічну освіту із тимчасово виконуючою обов'язки директорки Чернігівського вищого професійного училища Світланою Тронь у передачі «Наші люди».
Ми комунальний заклад Чернігівське вище професійне училище Чернігівської обласної ради. Це наша повна назва. Здійснюємо підготовку кваліфікованих робітників. Закладу нашому вже сорок років, більше навіть трошки. Але, щоб ви розуміли, в принципі, в, в місті ми одні з наймолодших. У нас велика і тісна співпраця з роботодавцями стосовно перепідготовки дорослого населення, саме їх, їх працівників на іншу професію. Чим ми відрізняємося ще і чим ми пишаємося? Тим, що професія верстатник широкого профілю і професія токар – це ті професії, яким ми готуємо тільки наш заклад освіти взагалі в усій області. Планів у нас ще дуже багато і роботи у нас ще дуже багато.
Пані Світлано, доброго дня.
Добрий день.
Перше питання таке загальне. Розкажіть, будь ласка, загалом про ваш заклад навчальний. Кого навчаєте і що тут взагалі, чому можна тут навчитися?
Ми комунальний заклад Чернігівське вище професійне училище Чернігівської обласної ради. Це наша повна назва. Здійснюємо підготовку кваліфікованих робітників за такими професіями, як верстатник широкого профілю, слюсар з механоскладальних робіт, слюсар-ремонтник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів рихтувальних кузовів. Це ті професії, яким ми навчаємо учнів після дев'ятого класу. Після одинадцятого класу ми набираємо за професіями токар, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів і агент з постачання. Також, оскільки ми маємо статус вищого професійного училища, ми маємо можливість здійснювати підготовку фахових молодших бакалаврів. І у нас дійсно фахові молодші бакалаври – це на основі робітничої професії. До нас йдуть далі, продовжують навчання наші студенти, студенти, випускники інших закладів профтехосвіти на фахового молодшого бакалавра. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ця професія буде називатися менеджмент. До цього називалось підприємництво та торгівля. А також ще з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас додасться ще одна професія – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів. Ми ось тільки-тільки отримали ліцензію, дуже щасливі від цього, і тому ну, це ще одна нова професія. Закладу нашому вже сорок років, більше навіть трошки. Але, щоб ви розуміли, в принципі, в, в місті ми одні з наймолодших. Проте нам є чим пишатися, тому що дійсно у нас статус вищого професійного училища, і ми перші в Чернігові отримали цей статус.
А далі ще є чим нам пишатися, тим, що от у нас після одинадцятого класу є професія агент з постачання, так само, як і фахові молодші бакалаври. Вони проходять навчання на базі навчально-тренувального центру. Навчально-тренувальний центр, їх взагалі одиниці по Україні, така форма навчання. Там це підготовка фахівців з підприємницької діяльності, і на базі навчально-тренувального центру діє навчально-тренувальна фірма, яка імітує у нас діяльність торгово-посередницьких підприємств. Ще раз кажу, що не так багато закладів України, мабуть, зараз їх залишилось десь закладів сім по всій Україні. Раніше ще до повномасштабного вторгнення була дуже тісна співпраця, були дуже багато якихось масових заходів спільних. А зараз це все в більшості в віртуальному режимі відбувається. Чим ми відрізняємося ще і чим ми пишаємося? Тим, що професія верстатник широкого профілю і професія токар – це ті професії, яким ми готуємо тільки наш заклад освіти взагалі в усій області.
А от найпопулярніші професії, спеціальності, які зараз?
Давайте подивимося на це питання з двох аспектів. На найпопулярніші серед наших абітурієнтів – це, звісно, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Ну, називається, просто вони називають автослюсарі. Да? У нас це інтегрована професія, я вже ж озвучила, і автослюсар рихтувальних кузовів вони потім продовжують, і автослюсар от буде майстер з налагодження та діагностики електро-, електроустаткування. Звісно, контингент у нас в більшості це хлопці, і хлопці хочуть іти от саме на цю професію, це для них престижно, популярно, вони розуміють, що це, мабуть, швидкі гроші і так далі. Але якщо подивитися на питання популярності серед підприємств, серед роботодавців, то зараз дуже великий попит на такі професії, як токар, верстатник широкого профілю і на слюсар-ремонтник. Величезний попит. Ми вже прийшли до того, що у нас, ну, роботодавці майже стоять в чергу за тим, щоб забрати собі на виробниче навчання, на виробничу практику і в подальшому на роботу саме фахівців з цієї професії. Це зрозуміло чому, тому що це машинобудування, це відновлення економіки, і тому дійсно от, от вам що стосується популярності.
Раніше був такий стереотип про заклади профтехосвіти, що це, ну, такі нижчі заклади, ніж там, умовно, вища освіта. Наскільки зараз цей стереотип, от він існує, чи вдається з ним боротися якось?
А, я розумію, про що ви кажете. Дійсно, раніше в школах, оскільки я маю навіть досвід трохи роботи в школі, казали, сидиш на останній партії, після школи, після восьмого класу, дев'ятого підеш в П Т У. Потроху цей стереотип руйнується.
Е, Потроху він руйнується саме в школах. З боку держави, то тут взагалі е, величезні е, кроки з того здійснюються для того, щоб зруйнувати цей стереотип. Ну, моя власна думка, чому була, м, був такий стереотип, тому що е, ну, не дуже престижно працювати руками, да, тому що е, застаріла матеріально-технічна база була. Зараз все змінюється. Все змінюється дуже швидко, е, дуже великими темпами, тому що дуже багато грантових програм, е, дуже багато заходять донорів, дуже багато міністерських програм, які дозволяють закладам освіти е, модернізуватися, розвиватися. Тому, е, звісно, і цей стереотип, стереотип руйнується. Коли е, приходять до нас е, учні на екскурсії, і вони бачать, в яких приміщеннях вони будуть навчатися, на якому обладнанні вони будуть працювати, то, е, звісно, е, в них вже зміниться до цього відношення. Плюс ще м, е, повернулися, скажімо так, обличчям і роботодавці. Зараз і роботодавці дуже зацікавлені в тому, е, підприємства зацікавлені в тому, щоб е, був робочий клас. І вони вже починають е, проводити профорієнтаційну роботу, е, допомагають і нам, і самі проці- починають прямо з школ, е, шкіл. Тобто вони також запрошують що батьків, що е, учнів шкіл на свої підприємства, щоб вони бачили е, можливості, потужності, перспективи. І потім кажуть, що саме з, з цих професій ви можете вчитися в закладах профтехосвіти безпосередньо і в нашому закладі. Тому е, дуже сподіваюся, що цей стереотип руйнується. А, от, е, і абітурієнтів буде все більше і більше у нас.
Ви згадали про модернізацію матеріально-технічної бази. А можете конкретніше розказати, от у вашому закладі, що саме вдалося модернізувати наразі?
В нас е, м, до двадцять четвертого року е, на базі нашого е, закладу функціонував навчально-практичний центр сучасного автосервісу. Е, Дійсно, це також е, ще один із е, моментів, яким ми пишалися, тому що цей навчально-практичний центр був також створений один із найперших е, в Чернігові, але це було дуже давно і вже за допомогою е, м, німецьких е, наших партнерів, і вже навіть е, цей навчально-практичний центр, обладнання вже е, втратило свою актуальність, застаріло. Ми е, за допомогою партнерів, е, донорів із Фінляндії, Finn Church Aid, е, да, е, фонд, е, фонд фінської церковної допомоги, е, з їхньою допомогою, е, при сприянні, звісно, е, управління освіти е, і науки і е, обласного, і міського, е, ми модернізували е, цей навчально-практичний центр. І зараз в цьому навчально-практичному центрі сучасні обладнання, сучасні підйомники, ну, дуже багато сучасного обладнання і, звісно, сучасний ремонт. В дві тисячі двадцять четвертому році ми наважились на те, що подали заявку в Міністерство освіти в такий проєкт, як сто майстерень. Це для модернізації, для створення навчально-практичних центрів. І наважились саме на таку більш важку, скажімо, професію, як верстатник широкого профілю і токар. Чому я кажу важку? Тому що, ви розумієте, це обладнання, це верстати. Верстати великі, верстати дороговартісні. Заклад освіти самотужки ну ніяк би не зміг би осучаснити чи взагалі створити новий навчально-практичний центр, осучаснити базу. Навіть би допомоги громади, міста також цього б не вистачило. Тому це дуже добре, що міністерство зараз ініціює оці всі проекти. Ми подали заявку, нас обрали, і в дві тисячі двадцять четвертому році ми створили ще один навчально-практичний центр механічної обробки металів, на базі якої буде здійснюватися підготовка кадрів професії і верстатник широкого профілю, і токарів, і не тільки молодого покоління, но і дорослого населення. І, і тому, звісно, от це такі наші великі досягнення, це те, чим пишаємося, пишаюсь я, пишаюсь я і своїм колективом, і вони цим пишаються, тому що ми приклали дуже багато зусиль до цього, і е, дійсно є результат.
Про освіту для дорослих ще хотів запитати. Ось у вас вчаться дорослі. Розкажіть, будь ласка, наскільки їх багато і як взагалі освіта от для них відбувається у вашому закладі?
Так, в нас вчаться дорослі, в нас є досвід співпраці і регулярна співпраця з центром зайнятості, це по ваучерній програмі. Спочатку це були тільки особи сорок п'ять плюс, а зараз там спектр розширився, і внутрішньо переміщені особи, і в нас кожного року навіть не по одній, а по декілька груп було, і зараз навчаються ваучерна група. Це, як правило, професія або слюсар-ремонтник, або слюсар ремонтно-колісних транспортних засобів. У нас велика і тісна співпраця з роботодавцями стосовно перепідготовки дорослого населення, саме їх, їх працівників на іншу професію. Також і на токарів багато було перепідготовки, і на слюсарів-ремонтників, і навіть на верстатників широкого профілю. В перепідготовці дорослого населення у нас якраз були реалізовані в більшості така форма навчання, як дуальна. Це дуже було вигідно і роботодавцям, і нам, звісно, от, і В дві тисячі двадцять четвертому році ми, ну, більше ста осіб дорослого населення перепідготовили і навчили за цими професіями.
Тоді останнє вже питання. Що хотілося б зробити у закладі? Можливо, щось модернізувати, можливо, щось покращити. От вам як очільниці.
Дуже багато в нас ще планів і амбітних планів. Звісно, оскільки у нас все ж таки з таких базових професій осучаснилась матеріально-технічна база, то в нас є можливість ліцензувати нові професії. Не скористатися цією можливістю – це, ну, просто злочин. Тому ми от тільки-тільки отримали ліцензію на одну професію. У нас, звісно, є плани ліцензувати ще одну професію, як мінімум це оператор верстатів Ч П К. Далі ще в нас два наших педагоги в свій час пройшли навчання в Київській школі операторів управління Б П Л А. Вони сертифіковані, ці фахівці, і ми, до речі, здійснюємо курсову підготовку дорослого населення, також короткострокову, саме за курси, назва оператор основи управління Б П Л А. Зараз розробляється стандарт, вже класифікатор ввели цю професію. Розробляється стандарт, де наші педагоги беруть безпосередньо активну участь, тому, звісно, ми хочемо, щоб і ця професія була в нас в училищі, тим паче, що її можна інтегрувати з такою професією, як слюсар-ремонтник, щоб не тільки управляли Б П Л А, а зразу могли їх і збирати, ремонтувати. Дуже актуальні зараз кваліфікаційні центри. Це те, до чого йде взагалі профтехосвіта, це орієнтир як в Європі, що випускники будуть захищати свої знання і навички вже не безпосередньо в закладах, а в цент-, а в кваліфікаційних центрах. У нас також є всі можливості для того, щоб відкрити ці кваліфікаційні центри. Ну і, звісно, що стосується матеріально-технічної бази, нам ще дуже багато чого треба зробити, осучаснити, модернізувати і кабінети і загальноосвітньої підготовки. Ми би хотіли також мати такі дійсно справжній кабінет і фізики, і хімії, тому що це предмети якраз для наших професій дуже важливі, і кабінети спецтехнологій, сучасне наочні, наочність сучасну нам би хотілося також мати. От, тому планів у нас ще дуже багато і роботи у нас ще дуже багато.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, коментуйте, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтеся на Час Чернігівський.